Доброго дня усім. Щиро дякую, що ви прийшли на сьогоднішню прес-конференцію. Мушу, як завжди, подякувати вам, власне, журналістам за те, що ви, як завжди, дуже оперативно реагуєте на всі події, які стосуються, власне, парку Снопківського. Вчора відбулася така не дуже приємна подія. Власне, в парку почали спилювати здорові дерева, мотивуючи це санітарною очисткою. Тобто я розкажу, як це відбувалося. Я їхала на роботу і, скажімо так, очистка проводилася ще 2 дні перед тим. Але там справді спочатку було збирання сміття, тобто лежачої деревини, тобто все було абсолютно нормально. Але станом на вчорашній ранок були порізані абсолютно 64 дерева. Тобто, принаймні так, як зафіксували громадяни, які там проживають, тому що вони вчора допомагали, власне, міліції фіксувати це. Коли я під'їхала, власне, і перепиталася, хто тут основний начальник, хто дав дозвіл, тобто, як ви бачите, тут горить багаття, все зафіксовано, все задокументовано, тобто кожен стовбур, все абсолютно. Це паркова зона, зверніть увагу, в парковій зоні, тобто ЛКП «Зелений Львів», Високий замок, тобто проводив спалювання зразу. Тобто ніхто навіть не намагався вивозити особливо, тобто були машини, але частково палили, частково вивозили. І в мене було питання до керівника, чи є у них документи, власне, на дану очистку. На що мені в грубій формі було дана відповідь: хто ти така, щоб я надавав тобі якісь документи? Я представилась, хто я така. Я представила, що я є адвокатом, що я є представником громадян. Власне, що стосується зміни меж парку Снопківського і недопущення щодо майбутньої її забудови. Натомість дана особа ніяк не відреагувала і далі пиляння і все решту продовжувалося. Я обдзвонила всіх, кого могла, тобто всіх, кого знала, депутатів. На місце події, власне, приїхав Тарас, приїхали представники правого сектора, і тільки після їхнього приїзду і приїзду телекомпанії зупинилися роботи. От, незрозумілих причин були викликані міліція, не нами була викликана міліція, а саме були викликані представники міліції директором ЛКП «Зелений Львів», мотивуючи це тим, що у них хтось покрав бензопили. Натомість даний факт є зафіксований, що бензопили є на місці, тому що я перед тим відзняла кількість бензопил, я відзняла, де вони, в якій машині вони знаходяться, і коментарі, що бензопили є на місці. Натомість я дякую представникам міліції, які прибули, які побачили, власне, зрізані живі дерева, живі, не сухі, і які сказали, то тут вчинений злочин, тут потрібно викликати слідчо-оперативну групу. І сама міліція, тобто, викликала слідчо-оперативну групу, де були зафіксовані, власне, факти зрізки живих дерев.
Щойно був представник, власне, міліції і показав мені на вчорашній день жодного акту ніхто нікому не показував, ані міліції, ані нам. Щойно я побачила копію цього акту і дивним чином є зрізано, ми зупинили це на ходу зрізку. Є рівна та кількість дерев, яка зрізана учора. І всі вони визнані сухими для зрізки. Це є паркова зона. І там не можна зрізувати дерев от просто так. Крім того, вчора бралися коментарі людьми, які працювали там на місці, власне, телекомпанія брала коментар, де вони чітко сказали, що нам сказали це вирубувати, тому що тут буде будинок. Тобто, щоб було зрозуміло, що там не є санітарна очистка. Значить, даний акт, щойно мені показали, фіксований 10-м місяцем 2012 року. Рівно тоді, коли був перший детальний план території забудови вулиці Кримської, який є відмінений, дякуючи, власне, зусиллям прокуратури і громади. Тобто я бачу, є представник прокуратури, дякую, що ви прийшли, ви знаєте про це все. Власне, це та територія і та полоса, яка мала йти під забудову. І зараз вона почала вирізатися. Коли в країні стан війни, напівстан війни. Тобто вчора приїжджали європейці в нашому місті, і такі речі під шумок робляться. Так от, 12-м роком датований зараз оцей акт. Я можу вам сказати, що станом на початок 13-го року такого акту не було. Що це означає? Акту інвентаризації зелених насаджень парку Снопківського не було. У мене є сумніви щодо даного акту у відношенні щодо його справжності. Так? Тому що я приймаю участь у всіх засіданнях комісії міської ради, які стосуються даного парку. Ми знаємо з представниками прокуратури, які були документи, надані по тому парку. І таких актів там не було. Звідки з'явився цей акт? Зараз мені саме обідно в тій ситуації, що я так розумію, що працівники міліції, можливо, спрацювали разом з працівниками, які обрізали ті дерева, вирізали ці дерева. І це є неприпустимо на сьогоднішній день. Ми вже живемо в іншій країні. І про це ніхто не буде мовчати, повірте мені. Власне, вчора, коли я всім задзвонила, от Тарас приїхав, і саме він розмовляв з представниками міської ради. І я би хотіла, аби він озвучив цю розмову, яка відбувалася. І наскільки представники міської ради знали про санітарну очистку.
Так, ну я подзвонив на гарячу лінію, просто звернутися до того, що такі речі в нас проходять, хоча, ясно, не, ну, тобто, якщо я в тому питанні не дуже володію ситуацією, хоча наша там громадська організація, просто ми відкликнулися на то, тому що ми постійно її прибираємо в парку, оскільки стадіон біля парку, тобто ми розуміємо, що деколи там люди, які безсовісні, там викидують сміття і таке. І нам ясно, що не подобається, щоб Любий парк вирубали, особливо цей парк, який має дотичність до нашого стадіону. І подзвонили на гарячу лінію, де звернув увагу на те, що тут вирубується, бо, я кажу, теж неозброєним оком видно, горить багаття, ріжуть дерева, палять зразу все. Не було вже, коли я приїхав, ніяких машин взагалі, тобто навіть не планувалося вивіз ніякого там тих дерев, просто планували їх спалити, при тому, що видно, що так планомірно рухалися з одного боку вулиці до іншого, і там ще лишилися дерева, які були, просто лежали, а тут вже рубають нові, хоча ще не позбирали того. І на що в гарячій лінії мені сказали, що ми розберемося з тою ситуацією. Після чого десь години через, я не пам'ятаю, 4 була відповідь на те, що от ми, працівники, там приїжджали на то місце, хоча ми весь час там були і після того ще довго були, що якась незрозуміла, яка людина там одна палила багаття, вона то багаття загасила, що працівники прослідкували за тим і пішли, тобто людина пообіцяла, що більше ніколи не буде палити, то я так розумію, чи то місце, хоча я перепитав ще раз адресу, бо я кажу, я стою на тому місці, багаття вже не горіло, а було таке попіл, велика купа. І ще раз повторили мені правильну адресу, це напроти 33-го номера на вулиці Кримській було. Відповідно, якщо, ну, неодноразово, скажімо, я і мої там знайомі, хто є, ми чуємо про гарячу лінію, звертаємося деколи там по різних питаннях, і відповіді, тобто є відповідь там, чи про поломаний ліфт, чи про щось інше. Якщо воно так в всіх випадках такі відповіді, як дали нам, коли ми просто не пожаліли, там цілий день практично ми там були, і ми дочекались до того, поки то питання вирішиться, то трошки <laughs> смішно стає, якщо в нас так вирішуються проблеми, бо ніхто туди не приїхав, ніхто туди навіть, можливо, це переплутане місце було, але як так могло Та.
Це не було переплутане місце, насправді це все було зрозуміло.
Ну, то по тій ситуації про міську раду.
Я просто хочу, щоб всі розуміли, що припинилися роботи не тоді, коли, скажімо, там ми підняли гвалт з людьми, так? Не тоді навіть, коли приїхав Тарас, а власне тоді, коли приїхали Правий сектор, купа людей, які просто спинили це. Просто спинили це. І кількість дерев, зафіксованих актів, рівно була така, от сьогодні я побачила, яка спиляна. Тобто, ви розумієте, тобто, що акт робився, напевно, що десь на коліні вчора, я так підозрюю. І я би просила, власне, представника правого сектора сьогодні щось сказати з цього приводу.
Ну, очевидно, такі процеси, як урбанізація, індустріалізація, вони є незворотніми, і ясна річ, що людство хоче жити краще і неминуче буде шкодити тій природі, яка нас, так би мовити, оточує навколо. Однак, очевидно, що то, що належить громаді, і то, що має належати нашим нащадкам, нашим прийдешнім поколінням, винищувати одноосібно на бажання, на забаганку того чи іншого чиновника, чи тої чи іншої комерційної структури, яка це намагається зробити всупереч волі громади без її відома, Очевидно, допускати не можна. З другого боку, я би хотів підкреслити, що жодна політична організація, якою б вона чисельною і потужною не була, вона не зможе захистити інтереси громади, якщо кожен сам по собі не буде витискувати з себе раба, не буде повставати з колін і не буде боронити хоча б свого власного обійстя, то мовити те, що навколо нього відбувається. Ми були раді відгукнутися і, чесно кажучи, навіть десь довелося гасити якусь внутрішню агресію, тому що коли бачиш оті свіжо зрублені дерева, які могли би ще не один десяток років тішити і очищати повітря міста, і бути тим здоровим оточенням для наших дітей, наших нащадків, внуків, вони були просто варварським способом знищені та ще й спалені просто посеред парку. Це взагалі ганебно, навіть не вивезені, а попросту спалені серед інших дерев, які, я так зрозумів, теж чекає, напевно, не краща доля, ніж ті, що були вже зрубані. Що я хотів би сказати? Звичайно, ми будемо відгукуватись на всі отакі запотребування громади. Звичайно, по мірі сил ми будемо в межах законодавства, так мовити, надавати посильну підтримку, тому що я вам скажу чесно, вчора я був вражений розмовою з тими людьми, які пиляли, каже, а ми раби, ми негри, нам сказали, ми будемо різати. Я кажу, а як вам скажуть завтра голови людям різати чи стріляти, та як Беркут, ви і це будете робити? Ми ж на роботі. Розумієте, тут питання стоїть набагато глибше, і я би дуже просив працівників мас-медіа звернути на це увагу. Ви знаєте, кожен має зрозуміти, що те, що нас оточує, це наш власний дім. І якщо я сьогодні виконую розпорядження якогось мерзотника при владі, чи якогось корумпованого, чи якогось просто ділка, якому байдуже, що і як він завтра буде собі мати віллу в Австрії чи в чистих швейцарських Альпах, то, напевно, це є великий гріх перед своєю родиною, перед своєю дитиною, перед своїм майбутнім, перед сусідами, перед земляками. Не можна нищити те, що нас оточує. Треба його захищати, бо ні одна політична сила не зможе підмінити волі громади, не зможе підмінити тої ініціативи, яка дрімає поки що в кожному з тих людей, які звикли підкорятися, тупо, пробачте на слово, підкорятися працедавцеві, підкорятися тій владі, яка забуває, що все, що є у місті, все, що тут є навколо нас, це є власність територіальної громади. Не можна одноосібно розпоряджатися ні рослинами, ні будівлями, взагалі будь-яким майном і робити це на шкоду територіальної громади. Тому що дуже добре, що є присутні правоохоронні органи, нам скажуть, а от ми там продали щось за дешево, ми там щось зрубали не так, щось не так. Нема тут злочину, тому що все можна підвести так, ніби під закон. Є один злочин – це порушення присяги, яка говорить, що цей чиновник має працювати на користь територіальної громади. Якщо він порушив присягу, і якщо це не підпадає, зрештою, під кримінальну відповідальність, це має підпадати під громадський осуд і під інші засоби впливу громади.
Тобто такі речі допускати не можна. З другого боку, я обіцяю, що максимум, де буде наших зусиль і там, де будуть звернення громадян, ми будемо всіляко сприяти громадській ініціативі, щоб захистити все те, що ще можна захистити і врятувати від тих, я не знаю, пожадливих рук чи чиновництва, чи новозбагачених тих новорішів, які нахапали і збираються то все в домовину за собою потягнути. Дякую.
Так, дякую пану Віталію. Значить, ситуація є ще одна наступна така дуже цікава. Значить, ви розумієте, що боротьба за парк вже йде 1,5 роки. І ми збільшуємо межі цього парку. 2 тижні тому відбулася комісія, остання комісія, де був підписаний протокол на збільшення парку. Я бачила на власні очі цей підпис цього протоколу з комісії природоохоронної, і фактично вже має бути технічна документація, яка має бути подаватися на голосування на сесію міської ради. Я так розумію, що розуміючи про те, що зараз змінилася влада, хтось собі подумав під цей шумок, тобто поки ще не проголосовані нові межі, давайте ми ще щось вирубаємо, зробимо вільну територію від зелених насаджень, і це буде вільна територія, яка, можливо, піде потім зразу під забудову. Так от я хочу сказати, що я ще жива. І навіть ті стріляння по моїх вікнах, які були 1,5 роки тому, мене не злякали. Ті погрози, які стосувалися мене, коли питалися про те, скільки у мене дітей і чому я така відважна, мене не злякали. Мої діти знаходяться тут в Україні. І навіть при стані війни, і навіть при тому, що я маю можливість, згідно своєї роботи, як арбітр Європейської арбітражної палати, жити за кордоном і вивезти туди дітей, я цього робити не буду. Я буду жити в цій країні, і я буду боротися до кінця за цей парк. І цей парк буде збільшено. Буде збільшено рівно так, як вимагає громада. Тобто зараз іде, ну я вам скажу так, дестабілізація ситуації, зверніть увагу, не людьми, а самою місцевою владою, яка є тут на місцях. Для чого це робиться і кому це потрібно? Ну, це треба задати питання нашій міській владі. Тобто, я так розумію, що пора починати люстрацію. Є порушене кримінальне провадження згідно, власне, того, що була погроза мені і було втручання у моє приватне життя. Мало того, я зараз офіційно говорю про те, що було поширено персональні дані не тільки мої, а порядку 80 людей, які проживають навколо парку. Здійснювалося тероризування тих людей, аби стравити одне з другим, аби показати, в кого що є, в кого так, в кого що не так. Аби сказати, що подивіться, вона тут бореться за парк, а подивіться, що ви десь там, хтось там так захопив, так захопив чи так захопив. Шановні мої, є зелені насадження, які треба зберігати. Вони є, їх треба проінвентаризувати. Воно не було зроблено, це все роблено зараз на коліні. Все підганялося буквально вночі, я так підозрюю. І ми будемо максимум, я буду максимум прикладати зусиль для того, аби цей парк на кінець Був внесений у державний кадастр межі цього парку, щоби нікому більше не хотілося туди залізти з будовою. Я знаю від журналістів про те, що є запропоновано одній з фірм, яка мала зараз будуватися на Озаркевича, можливо, заміна ділянки. Я не знаю, можливо, це буде у цьому парку. Так от, я вже зразу попереджаю власників цих фірм, там не буде тої будови. Ніколи. Люди вже не ті. І підніметься вже не 1500, які є підписів, а підніметься значно більше, повірте мені. І наступне, також ще не озвучувала, про це ще також ніхто не знав. Мене намагалися всілякими методами і способами усунути від даної справи. Працівник міської ради, який не має на це повноважень, це він очолює один з департаментів, написав на мене у Службу безпеки України про те, що я здійснюю якісь незаконні діяння там щодо слухань його чи там слухань міської ради, тільки тому, що у мене лежав мобільний телефон на столі під час засідання комісії, і я сказала, як ви будете фальшувати протоколи, я буду вас записувати. І на основі того, він, не маючи на це повноважень, подав на мене в Службу безпеки України. Було відкрите кримінальне провадження. Місяць часу тягали мене, тягали всіх людей, які були там. І в кінці кінців, я так розумію, що він вже не знав, чи я записувала, чи я не записувала. Розумієте, так? До чого велося. Тобто мене намагалися любими методами і способами усунути. Тобто те, що витворялося, було страшно. Але тим не менше я все рівно продовжую і буду продовжувати боротися. І наостанок, значить, мушу озвучити ті умови, ті вимоги, які фактично громада озвучила мені вчора. Тобто, коли ми зібралися ввечері і зрозуміло, що нам щось треба з тим робити. Значить, перше, ну ви бачите, та, картинку, є відео, тобто можете зайти на Фейсбук, поглянути, тобто відзняти власне відео. Ми вимагаємо звільнення керівника підприємства ЛКП «Зелений Львів. Високий замок», тому що він вчора представився взагалі директором парку. Він не є директором парку цього. Він є підрядною організацією, яка обслуговує цей парк. Причому обслуговує цей парк за наші з вами гроші. І не має себе права так поводити з жодним, хто проходить, гуляє у цьому парку. І так само він повинен знати, що це є парк-пам'ятка. Це під охороною законодавства, це природозаповідний фонд. Він не мав права ані говорити, ані робити отаких речей. І якщо людина цього не розуміє і не знає, вона не має, вона не відповідає даній посаді, і вона не має права її займати. Це є перша наша вимога. Друга вимога – це відсторонення від роботи до закінчення слідства ВО начальника управління екології і благоустрою. І з моїм кримінальним провадженням це пов'язано. І, власне, пов'язано з цією ситуацією, що він навіть не намагався вчора виїхати на місце і зафіксувати даний факт. Не хотів навіть цього робити. Ви почули, що сказали, що якийсь багаття, який хтось затушив. Так? Тобто, фактично, вони навіть не знали, що є санітарна очистка. Так виходить управління.
Третє. Це винесення на найближчу сесію голосування, власне, що стосується технічної документації щодо збільшення меж парку. Все є відпрацьовано. Все, що лишилося, проголосувати за технічну документацію. Це є вимога громади. Це все відпрацьовано на комісіях. Ми 1,5 роки це відпрацьовували. Це буде вперше в історії цього Львова. І хай от проявлять себе всі, і депутати, і міська рада, і покаже, чи вони з громадою, чи вони без громади, чи вони хочуть бачити парк, чи хочуть бачити забудову. Так, четверте. Я знаю, що пані Сех пропонувала в кожному місті області створити Алею Небесної Сотні. Так от ми вчора з громадою вирішили, що саме на цій вулиці ми хотіли би бачити, саме на вулиці Кримській, власне, по цій межі, де проводилася вчора вирубка, саме ми хочемо там бачити Алею Небесної Сотні. Ми знайдемо кошти, як це зробити. І я хочу подивитися в очі тим, хто не захоче бачити там меморіали нашим хлопцям, нашим героям, які загинули на Майдані. І хай вони дивляться зверху на це все. І хай хтось посміє далі рубати дерева. І четверте, тобто вчора в мене була розмова з представниками, власне, з керівником, координатором правого сектору у Львівській області, з паном Артемом Луцаком. Власне, пан Віталій це знає. У нас, скажімо так, було моє велике прохання, аби зараз не вчинялося жодних дій, які стосуються, власне, активних дій, які стосуються прокурора області, тобто щодо там усунення від посади і всього решту. У нас досягнуто згоди, що якщо зараз прокуратура області візьме цю справу на контроль, якщо зараз прокурор області створить робочу групу, власне, з цього питання, яке стосується саме того парку, а потім і всіх наступних парків у місті Львові, тобто правий сектор готовий до, скажімо так, компромісу і якщо і, скажімо так, його представники, чи тільки я так розумію, що ви довіряєте мені у цьому питанні, якщо ми знайдемо спільну мову, тобто вони не будуть чиняти жодних активних дій у відношенні до, власне, пана Гураля. Ну, звичайно, якщо не станеться чогось надзвичайного ще в цьому місті і ще хтось якісь питання не підніме. От, тому, власне, я озвучила ті основні вимоги. Я не знаю, почує мене Андрій Іванович чи не почує. Це, власне, зараз дуже багато вимог залежить саме від нього. Хай проявить свою громадську позицію. І мені дуже прикро, що сьогодні немає зараз тут пана Зюбаненка. І я так розумію, що або його зараз хтось підставляє з цим актом, свідомо. Не знаю, хай подумає над цим питанням. Сьогодні ввечері буде люстрація, і я би хотіла би почути навіть до того часу відповідь на це питання. Якщо тут, я не знаю, чи є тут зараз представники з міліції, ну якщо немає, то я думаю, що їм зараз скажуть. До вечора я би хотіла почути, хто давав ті акти, які ми вчора фіксували міській раді. Однозначно їм хтось це давав. І, власне, з працівників міліції. Їх ніхто не мав, крім нас і міліції.
Це цікаво, це дуже цікаво, тому що вирубка була проведена і зупинена на ходу. Не було ні планів, ні позначених дерев, нічого. Просто, щоб було у нас розуміння, що фальсифікуються, видно, документи і далі, і нічого в тому місці не міняється. А треба. Напевно, дуже-дуже треба. О, це, напевно, все. Ага, ще сьогодні зразу хочу привітати пана Шухевича. У нього сьогодні день народження. Я хочу йому подякувати, тому що він також підтримав нас ще тоді, 1,5 роки тому. Я так думаю, що він і далі буде нас підтримувати. Бажаємо всього найкращого і здоров'я, і щоб далі в житті все було якнайкраще для всіх. Я вам дякую. Якщо є запитання, будь ласка. Нема? Ну, все тоді.